Ольга Кобилянська. Прекрасна й сильно, дико романтична природа моєї батьківщини стала яким-то світом моїм, котрий голубив і годував заразом голодну душу мою. Ольга Кобилянська. Ми знайшли для вас цікаві і для декого маловідомі факти про життя та постать найвідомішої української авторки Буковини. Народилася Ольга Кобилянська у містечку Гура Гумора на Буковині в багатодітній шляхетній сім'ї. З дитинства Ольга знала досконало польську та німецьку мову, якими розмовляли її родині. Ольга стала однією з найосвіченіших жінок свого часу завдяки самоосвіті. Ця дівчинка була справжньою модницею, вона мала гарну тонку фігуру, в одязі віддавала перевагу чорному кольору. Письменниця добре малювала, грала на різних музичних інструментах, любила коней і чудово їздила верхи. Перші вірші та оповідання Ольги Кобилянської написала німецькою мовою. Була особисто знайома з Лесею Українкою. Існують навіть чутки про їх роман. Їх дружба тривала чотирнадцять років, хоча бачились вони лише тричі за життя, подруги часто листувалися. Ольга Кобилянська мала прийомну доньку Олену. Рідна матір покинула дівчинку та відправилася до Відня. Особисте життя письменниці було нещасливим. Ольга Кобилянська дуже кохала Йосипа Маковея, але й той не відповідає їй тим же почуттям. Кобилянська сама заробляла собі на життя, на власні кошти купила будинок. Поради письменниці – завершувати кожен день книгою. Вчися кожен день і роби крок до свого росту.